Тема сьогоднішнього уроку – зміна природи материка Північна Америка людиною. Господарська діяльність населення Північної Америки значно змінила всі природні комплекси материка, спричинивши цілу низку екологічних проблем. Серед таких, зокрема, прискорена ерозія ґрунтів. Яскравим прикладом цього є явище, що мало місце на великих рівнинах. Посушливий клімат і засухи, що траплялися по кілька років поспіль на великих рівнинах, були причиною низьких врожаїв сільськогосподарських культур. Тому фермери почали розорювати навіть ті землі, які легко піддавалися ерозії. Наслідки цього не примусили на себе довго чекати. Посушливі і сильні вітри здували родючий верхній шар ґрунту і розвіювали його по всьому континенту. Так виникли небачені раніше в Північній Америці явища – штучні пилові бурі. одинадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року жителі міста Бостон, що на північному сході С Ш А, побачили, як небо над їхнім містом стало брудного жовтого кольору. Це була пилова буря, мільйони тонн дрібних частинок ґрунту, які принесли вітри з великих рівнин за три тисячі кілометрів. Навіть сонце сховалося за щільним шаром пилу. Пил проникав у будинки, у машини і механізми, припиняючи їх роботу. Самі ж великі рівнини перетворилися на келих пилу. Пропав урожай на ланах, пересохли колодязі й річки. Гинули від спраги вівці й велика рогата худоба. Десятки тисяч людей покинули свої домівки, переселившись в інші райони. За розрахунками, швидкість ерозії на рівнинному сході С Ш А з початку європейської колонізації зросла більш ніж у десять разів. У деяких регіонах країни це призвело до втрати впродовж двохсот останніх років шару ґрунту потужністю від десяти до двадцяти п'яти сантиметрів. Особливо помітно цей негативний процес проявляється на гірських схилах Аппалачів та в їхньому східному передгір'ї. Якщо до появи європейців тут були густі ліси, що утримували ґрунт від руйнування, то тепер розорані пагорби з рідкими фрагментами лісових масивів. Особливо вплив людської діяльності в Північній Америці позначився там, де мешкає найбільше людей. Формування промислових районів та діяльність численних підприємств призвели до забруднення атмосфери, адже в повітря щорічно надходять десятки мільйонів тонн забруднювальних речовин. Сумарна щільність викидів подекуди перевищує всі допустимі норми безпеки.
Спалювання вугілля в топках теплових електростанцій так само супроводжується викидом в атмосферу величезної кількості забруднювальних речовин. Проте основним забруднювачем є чадний газ, який утворюється внаслідок неповного згоряння палива, особливо у двигунах автомобілів. Багато регіонів Північної Америки дуже потерпають від забруднення, гине рослинність, насамперед чутливі до чадного газу хвойні дерева. Із забрудненням атмосфери пов'язане ще одне небезпечне явище – кислотні дощі. Так називають атмосферні опади, підкислені через надмірний вміст речовин, що надходять у повітря з промисловими викидами. Кислотні дощі найінтенсивніші на північному сході С Ш А і південному сході Канади, призводять, зокрема, до забруднення ґрунтів, зниження їхньої родючості, а також втрати продуктивності лісів. Важливим чинником деградації земельних ресурсів стало опустелювання внаслідок надмірного випасу худоби, збезліснення, інтенсивної відкачки підземних вод. Передусім ці негативні явища виникають на посушливих територіях материка. Велика частина забруднювачів з опадами надходить до вод, річок та озер. Унаслідок забруднення внутрішніх вод відбулося зменшення, а іноді навіть вимирання деяких видів рослин і тварин, чи катастрофічне розмноження інших. Крім того, використання забруднених вод веде до великих втрат врожаю сільськогосподарських культур. Нагальною екологічною проблемою на материку є також зменшення водних ресурсів, як наслідок використання води в найрізноманітніших галузях господарства. Поповнення запасів води, брак яких відчувається, є проблемою, яка ще більше загострюється забрудненням водоймищ. Проблема виснаження мінеральних ресурсів також є вкрай гострою в країнах Північної Америки, особливо у С Ш А і Канаді. Адже тут характерне надзвичайне марнотратство у використанні природних ресурсів і матеріалів. До того ж, розробки вугілля ведуться переважно відкритим способом, унаслідок чого залишаються численні рани землі, кар'єри. Натомість у місцях поширення видобутку шахтним способом нерідко із часом утворюються просідання ґрунту. Міста, шляхи сполучення, смуги земель уздовж різноманітних трубопроводів, ліній електропередач та аеродромів займають дедалі більші площі. Таким чином, природні комплекси змішуються з антропогенними, тобто втручання людини у природу збільшується і відбувається незворотне порушення природних комплексів, порушення їхньої екологічної рівноваги.
Щоб зберегти та по можливості відтворити природні багатства країни Північної Америки, розробили систему заходів, серед яких одне з перших місць посідає створення природоохоронних територій. Особливого значення серед них набули ті, що визнані важливими не лише для цього материка, а й мають загальносвітову цінність. Саме такі природні об'єкти й території потрапили до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Найбільша кількість таких природоохоронних об'єктів, що підлягають особливій охороні у Північній Америці, в С Ш А їх тринадцять, в Канаді дев'ять. Найвідомішою природоохоронною територією Північної Америки, яку внесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО, є Єллоустонський національний парк, що знаходиться на території С Ш А. Парк розташований у Кордильєрах. Всесвітню славу йому створили чудові гейзери та різноманітні тварини. Кожний відвідувач дотримується суворих правил. Не можна змінювати маршрут, виходити з машини без дозволу, рвати рослини, турбувати чи годувати тварин, залишати сміття. На порушника чекає швидке покарання. На території парку працюють дві судові дільниці, кожна з яких за півгодини визначає покарання залежно від ступеня скоєного порушення. Так само всесвітньо відомий національний парк Гранд Каньйон, один із найстаріших національних парків С Ш А. На території парку розташований Гранд Каньйон, великий каньйон річки Колорадо, одне з визначних природних чудес світу. Не менш відомим є національний парк Мамонтова печера у С Ш А, до якого входить частина знаменитої Мамонтової печери, найдовшої серед відомих систем печер у світі, що в західних передгір'ях Аппалачів. У печері є ріки й озера, по яких туристам можна плавати в човні. У Канаді одним із найцікавіших природних об'єктів зі списку світової спадщини є провінційний парк «Динозавр», відомий одним з найбільших поховань з окам'янілостей динозаврів у світі. Знайдено сорок видів окам'янілостей і виставлено понад п'ятсот екземплярів у багатьох музеях світу. Ще один відомий об'єкт Канади – національний парк Вудбуфало – лісові бізони. Це найбільший національний парк країни й один з найбільших у світі. Головна природоохоронна пам'ятка парку – це стадо американських бізонів.